Вітаємо вас на каналі Шкода Галич Авто. І сьогодні у нас на огляді буде авто, про яке можна сказати декілька речей. Перше, що воно дефіцитне і викупляється до того, як приїде в салон, а друге, що це неймовірне круте авто за свої кошти. Попереду топова оптика, матричні фари, автоматичне дальнє, ближнє, і також ця оптика вирізає. Комплектація Laurin Klement має все, що може мати Škoda. І одна з опцій, які я дуже люблю, це саме віртуальна педаль багажного відділення. Просторе багажне відділення. Також він має докатку. В докатці у нас знаходиться сабвуфер. По ліву, по праву руку є місце для зберігання, є ось такі одніші, тут купа місць для того, щоб поставити той же самий вогнегасник, жилет, іншими словами, набір автомобіліста. Комплектація Laurin і Klement може бути на коньячній шкірі або, наприклад, на чорній. По сидінням обов'язково у вас буде масаж, декілька програм, що водійське, що пасажирське. Є три також пам'яті сидінь водія і повністю всі регулювання у вас будуть електро. Зараз зробимо невеличкий огляд мультимедії і розпочнемо ми саме з безпеки. І основні налаштування у вас будуть саме через мультимедію. Що в цьому авто є додатково, це також штатна навігація, яку можна перекидувати з мультимедії на екран водія. А з проекцією швидкості на капот навігація буде ще зручніше, тому що повороти і відстань буде висвічувати саме на проекції в районі капоту. У авто є утримання у смузі, його можна активувати, деактивувати. Front Assist, тобто радар, коли ви не встигаєте загальмувати в міському режимі, авто це зробить за вас. Датчик сліпих зон і також датчик втоми водія та уважності. В центральній частині у нас управління кліматом, ліва зона, права зона, є вентиляція, є осушка сидінь, центральна клавіша також програмується. Є вибір режимів руху, як ми бачимо, напрямки повітря, регулювання саме мультимедією звуком. До речі, по музиці тут топова музика, саме Кентон. Ви можете подивитися на стійці. Як я вже говорив, комплектація Laurin і Klement може бути все, що є в Škoda. Але ми також додали тих опцій, які ми могли додати. І це датчик активного тиску, це сімейний пакет у вигляді шторок на вікна на задній ряд, є також вушка, так от ми можемо спертись на дальню дорогу, і також є така от ковдра для зручності. Кермо мультифункціональне, зліва регулювання музикою, справа у нас бортовий комп'ютер, є також тут адаптивний круїз-контроль і камера 360.
Завдяки тому, що селектор перемістили саме під кермо, у нас в центральній частині є купа місця для підстаканників, для кави і також для того, щоб поставити телефон на зарядку. На задньому ряді купа місця. Є центральний підлокітник для планшета, є також у нас два підстаканники. В центральній консолі у нас є керування кліматом, тут ми можемо збільшити, зменшити, як ми захочемо. Є підігріви сидінь правого модуля, лівого, також і дві Type-C швидкісні саме для телефонів. По двигунах, якщо говоримо про повний привід, то це у нас буде 2-літровий на 265 кінських сил бензин, і також може бути на 190 кінських сил 2-літровий дизельний двигун. В дорозі у нас їдуть декілька варіантів у бензиновому та дизельному виконанні. Запрошуємо вас на огляд цього авто за адресою: місто Львів, вулиця Зелена, 407, Галич Авто.